Дивіться сьогодні. Дмитро Комаров розлучається з дружиною після 6 років шлюбу. Блогер показав судові документи. Крім цього, Святослав Вакарчук розсекретив, чому Океан Ельзи категорично відмовилася від участі в Євробаченні. Також Максим Галкін привітав Пугачову з особливим святом і приголомшив її молодим виглядом. І наостанок у Росії скоїли замах на лідера Z-гурту «Русский Стяг» Євгена Долганова, який допомагав окупантам. В якому він стані. Все саме цікаве дивіться далі. Відомий український ведучий та журналіст Дмитро Комаров розлучається з дружиною Олександрою Кучеренко. Про це повідомив блогер Богдан Безпалов та опублікував відповідні докази у своєму телеграм. Зокрема, у реєстрі судових рішень є справа про розлучення Комарова та Кучеренко. А зазначається, що ініціатором розірвання шлюбу став саме ведучий. Він подав позов до суду 1 січня 2025 року. Наразі Дмитро Комаров та Олександра Кучеренко не коментують чутки довкола їхнього особистого життя. Пара ані підтверджує новини про розлучення, ані спростовує їх. Щоправда, фани все більше і більше підозрюють, що ведучий дійсно не разом. Нещодавно Олександра Кучеренко припинила носити обручку, яку до цього не знімала. Зазначимо, Дмитро Комаров та Олександра Кучеренко познайомилися у 2016 році на конкурсі «Міс Україна», де журналіст був одним із членів журі, а Саша – учасницею. Зародилися стосунки пари одразу після проекту. Через 2 роки після цього Комаров освідчився. Пара офіційно уклала шлюб у 2019 році в одному з РАЦСів Києва, а потім повінчалася у православному храмі в Єрусалимі. Друзі, пишіть в коментарях, що, на ваш погляд, могло стати причиною розлучення. Якщо вам подобаються наші відео, просимо вас підтримати наш канал своїми лайками та підписками. Це дуже допоможе нам із просуванням. А ми йдемо далі. Український виконавець Святослав Вакарчук пояснив, чому учасники рок-гурту «Океан Ельзи» навідріз відмовилися від участі у міжнародному пісенному конкурсі «Євробачення». За словами 49-річного співака, таке рішення вони з колегами ухвалили, адже в історії колективу був невдалий досвід появи на подібному музичному змаганні. Тоді артисти набрали однакову кількість балів із іншими конкурсантами, однак залишилися без головного призу. Про це 49-річна знаменитість розповів у проєкті 2023 на ютуб-каналі Жені Яновича. Співак додав, що з того часу гурт вирішив відмовитися від участі в будь-яких музичних змаганнях, де визначають місця. Коли ми тільки починали, то брали участь в конкурсах. Був фестиваль «Перлини сезону». Ми поїхали в Київ, бо він відбувався в залі КПІ. Виступали другими. Там була цікава система оцінювання, адже максимум 120 балів. Але їх було неможливо набрати. Важливий момент, що за перше місце в цьому конкурсі можна було отримати запис у студії, повноцінний альбом. Ми отримали 118 балів, дуже зраділи. Виступали другими, а там було 30 гуртів, тож ми подумали, що, мабуть, переможемо.
Були розслаблені, але наприкінці дуже класно виступив один колектив. І ми дізнаємося, що їм теж дають 118 балів, як і нам, пригадав виконавець. За словами Святослава Вакарчука, під час церемонії нагородження учасники «Океану Ельзи» думали, що їм доведеться якось ділити студію звукозапису із конкурентами. Однак все сталося зовсім інакше. Як зазначив артист, під час оголошення результатів журі вирішили віддати перемогу їхнім суперникам, а «Океан Ельзи» отримали другу премію, де призом були 4 спортивні костюми. Після цієї події ми зробили декілька висновків. По-перше, ми продали 3 з цих спортивних костюмів, вони були хороші, фірмові. Четвертий ми подарували як задаток за гонорар або як корумпування звукоінженеру Валерію Папченку. Ми хотіли, щоб він записав нам цей альбом. Все ж за гроші, які ми отримали з продажу костюмів, ми змогли винайняти студію і записати там сингл «Будинок зі скла», який потім не вийшов. Другий висновок, який ми зробили, ніколи більше не будемо брати участь у конкурсах, де визначають місця, в тому числі і в Євробаченні. Ми це рішення не змінювали і змінювати не будемо. Друзі, пишіть в коментарях, чи подобається вам творчість Святослава Вакарчука, а ми переходимо до наступної новини. Російський гуморист Максим Галкін, який з початку повномасштабного вторгнення підтримує Україну, не перестає дивувати шанувальників своїми щирими почуттями до дружини, легендарної співачки Алли Пугачової. Подружжя, яке разом уже багато років, має власні романтичні традиції, однією з яких є унікальне свято – День жовтих квітів. Його вони щорічно відзначають у першу неділю весни, вшановуючи свої почуття теплом і яскравими барвами. Цього року Галкін не лише привітав кохану з особливим днем, а й поділився зворушливими сімейними кадрами, на яких Пугачова вразила шанувальників своїм молодим і елегантним виглядом. Гуморист опублікував в інстаграм архівні фото дружини разом із їхніми дітьми, що дозволило простежити, як змінювалася родина із роками. «Вітаю мою кохану зі святом жовтих квітів, з першою неділею весни», написав Галкін, супроводжуючи пост знімками примадонни серед квітів. Також у публікації можна побачити фото їхніх двійнят Гаррі та Лізи, яким нині 11 років. Вашу і нашу улюблену Аллу вітаємо зі святом жовтих квітів. Їй дуже личить цей зелений колір на фоні жовтих тюльпанів. Така легкість, свобода, радість та тепло відчувається поряд. Саме такі коментарі залишили підписники Максима Галкіна в його інстаграм. Також раніше повідомлялось, що Максим Галкін підтримав Україну в роковини повномасштабної війни. Увесь цей час він ледь не щодня намагався достукатися до своїх співвітчизників, однак усе намарне. Друзі, діліться в коментарях, як вам вигляд Алли Пугачової.
І остання на сьогодні. У країні-агресорі Росії було скоєно напад на лідера прокремлівського гурту «Русский стяг» Євгена Долганова. Зет-співак, який після початку повномасштабного вторгнення відверто підтримав криваву політику президента РФ Володимира Путіна, ба більше неодноразово допомагав окупантам, перебуває у лікарні в тяжкому стані. Відповідна інформація з'явилася на просторах російських медіа. Наразі подробиці замаху на пропагандиста залишаються невідомими. Як зазначив заступник голови громадської палати Раменського округу Підмосков'я Володимир Лактюшин, Євген Долганов є щирим патріотом своєї країни. З початку Великої війни лідер колективу «Руський стяг» їздив на фронт, аби допомагати російським військовим та організовувати концерти для солдатів РФ і мирних жителів на окупованих територіях України. Лактюшин додав, що через таку діяльність зет-виконавець нібито постійно отримував погрози. Варто зазначити, Євген Долганов заснував гурт «Руський стяг» ще у 2000-х роках. Колектив швидко набув популярності серед ультраправих, а щонайменше 15 їхніх пісень потрапили до переліку екстремістських матеріалів. Після початку повномасштабного вторгнення Долганов виступав на окупованому Донбасі. Путініст також співпрацював із російським збройним формуванням «Еспаньола», що бере участь у війні проти України. Кілька інших учасників Z-гурту наразі служать в армії окупантів у складі угрупування «Русич». Друзі, дякуємо вам, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам сподобалось це відео, діліться їм зі своїми друзями. Побачимось в наступних відео.